Марина мріяла про дитину. У її житті було все для щастя. Гарна цікава робота, коханий чоловік і свій дім. Тільки дітей не було, але ж їй уже було 36. Численні обстеження показували, що вона абсолютно здорова і цілком може завагітніти. Чоловік Руслан теж був здоровий, але довгоочікуваного дива не траплялося. Марина навіть до всіляких народних фахівців зверталася безрезультатно. Вони обіцяли, що дитина скоро з'явиться. Але час минав, а все залишалося, як і раніше. Одного вечора Марина зустрілася зі своєю шкільною подругою Ольгою. І та розповіла, що в сусідньому селі є бабця, яка нічого не бере, але реально бачить, і може багато чого розповісти і допомогти. Ольга так загорілася до неї поїхати і Марину вмовляла. А тобі навіщо до бабки їхати? У тебе двоє дітей, чоловік, дім. Чого тобі не вистачає? Дивувалася Марина. Розумієш, мені здається, що в мого Олега хтось є. Він усе заперечує, але я відчуваю. Ось і хочу перевірити свої здогадки. Ну давай з'їздимо. Ну що ти втрачаєш? Гаразд, давай. Наступного тижня я йду у відпустку і зможу поїхати з тобою. Чудово! Тоді я теж візьму відгул і ми поїдемо. Прийшовши додому, Марина розповіла про свою розмову з подругою Руслану і про те, що Ольга сумнівається в Олегові і хоче перевірити. Слухай, скільки можна їздити по цих ледарях? Вона тобі всього набреше, а ти знову будеш вірити і сподіватися. Я зовсім не бачу сенсу в цих поїздках. Руслане, але ж я нічого не втрачаю з цим візитом. А раптом допоможе. Якщо тобі цікава моя думка, то я проти. Такі люди вічно все ускладнюють, а ви, жінки, усьому вірите. А потім нам же мозок виносите. Але якщо тобі так дуже хочеться, поїдь. Він підвівся з дивана і пішов у кімнату, а Марина була здивована. Зазвичай чоловік із розумінням ставився до таких речей і ніколи не заперечував. А тут така бурхлива реакція. Треба буде і його фотографію взяти з собою, чомусь подумала Марина. Жінка з хвилюванням чекала вівторка. Вони з Ольгою домовилися їхати цього дня.
Хвилювання змінювалося надією і навпаки. Внутрішній голос попереджав про щось недобре, так їй здавалося. Вона навіть хотіла відмовитися від поїздки, але в останній момент все-таки передумала. З'їжджу до цієї і більше до жодної не поїду, дала вона сама собі обіцянку. У вівторок вранці за Мариною заїхала подруга, і вони вирушили у село. Біля потрібного будинку було дуже багато машин і людей. Марина здивувалася. Скільки вона їздила такими місцями, ніколи такого не бачила. Вони зайняли чергу і стали чекати. А поки чекали, спілкувалися з різними людьми. Один чоловік розповів, що ця бабця поставила на ноги його сина. Вони вже й надію втратили, а тут таке диво. Жінка розповіла, що змогла повернути чоловіка в сім'ю з її допомогою. Ще одна вагітна приїхала просто подякувати, бо 7 років не могла завагітніти. А тітка Ганна, так звали бабку, допомогла їй. Марина дивилася на всіх цих людей і думала, а може це все постановка? Може вони спеціально тут казки розповідають? Але вона сама запитувала у людей, а не вони їй розповідали свої історії. А історія з бажаною вагітністю зовсім зворушила Марину. Вона теж 8 років намагається завагітніти. Слухай, Ольго, як думаєш, все це правда? У мене якісь сумніви. Скільки ходила по цих бабках, чого тільки не бачила. Марино, а який у цьому сенс? Вона ж нічого не бере. Дійсно, про це Марина й не подумала. Гаразд, почекаю і подивлюся, що вона про мене розповість, вирішила Марина і якось навіть заспокоїлася трохи. Настала їхня черга, і вони з Ольгою увійшли в будинок. Тітка Ганна виявилася жінкою років 70, худорлявої статури і маленького зросту. Але погляд. Її погляд Марина ніколи не забуде. Вона подивилася на тих, хто увійшов, і сказала, дивлячись на Ольгу: «Ви почекайте на вулиці, потім зайдете. А ось їй допомога дійсно потрібна». Вона показала рукою на Марину. «Проходь, дитинко, будемо розбиратися з твоїми проблемами». Марина здивовано подивилася на цю низеньку тендітну жінку. Чомусь їй так хотілося вірити в її сили. Вона пройшла в кімнату і присіла на стілець, на який вказала тітка Ганна. У неї з'явилося дрібне тремтіння, чи то від хвилювання, чи то від холоду. Адже у кімнаті було дуже прохолодно, незважаючи на спеку за вікном. Тітка Ганна сіла навпроти і взяла Марину за руку. Вона мовчала і просто дивилася на неї з ніг до голови. А Марина чекала, коли ж вона почне говорити. І вона почала.
Сонечко, от якби ти до мене років 5 тому прийшла, у тебе б уже двоє діток було. Ти така гарна, але така нещаслива. Марина відкрила було рота, щоб заперечити, але тітка Ганна підняла руку і зупинила її. Хочеш довести мені зворотне? Не вийде. Так, у тебе є чоловік, дім, але щастя немає. Ти дуже самотня, незважаючи на наявність рідних і друзів. Ти така світла людина, але таким важче жити. Ти всі біди і проблеми переживаєш із кожним зі своїх близьких. А твої проблеми нікому не потрібні. Ніхто тебе не розуміє і навіть не цікавиться, що в тебе на душі. Ти готова допомогти всім і кожному, а тобі ніхто. Ти віддаєш своє тепло іншим, а натомість нічого не отримуєш. Тільки одна людина розуміла тебе і готова була завжди прийти на допомогу, але її більше немає серед нас. Вона не договорила, бо в цей момент у Марини потекли сльози. Вона плакала гірко і від щирого серця, і було таке відчуття, що сльози текли не з очей, а саме з душі. Ніхто й ніколи не говорив їй такого, але ж так і було в її житті. Завжди сама, готова допомогти всім і кожному, але коли допомога потрібна була їй, вона чула: «Ой, Маринка, ти сильна, сама впораєшся». А їй так хотілося уваги і підтримки, хоча б на словах. І тільки одна єдина людина була в її житті, яка розуміла і допомагала їй, її друг Олександр. Вони дружили років 15, а потім його не стало. Марина дуже важко переживала його відхід, наче частину серця і душі втратила разом із ним. Та ближчої людини в її житті ніколи не було. Вона здогадувалася, що він її кохав, по-справжньому, але й ніколи жодного разу навіть не натякнув на це. Він просто був поруч, завжди і в усіх ситуаціях. І щоразу, коли вона згадувала про нього, на душі було тепло і сумно водночас. А тітка Ганна так точно описала її стан, що Марина не витримала і розридалася. У цей момент вона чітко зрозуміла, що б не говорила тепер ця жінка, вона запам'ятає кожне слово. І тітка Ганна, ніби почувши її думки, продовжила. Запам'ятай, він і звідти тобі допомагає, він завжди поруч. І коли тобі зовсім важко на душі, ти можеш просто з ним поговорити. А тепер давай вирішувати твої нинішні проблеми. Ти хочеш дитину. Не можеш завагітніти?
Марина кивнула. Вона раптом подумала, що не сказала цій жінці жодного слова, навіть своє ім'я. Я допоможу тобі. Але щойно ти завагітнієш, то станеш перед вибором – зберегти сім'ю чи ні. І тільки від тебе залежатиме, як далі складеться твоє життя. У цей момент Марина наважилася поставити запитання, яке її хвилювало. Що ви маєте на увазі під стоятиму перед вибором? У мене добрий чоловік, і він мене кохає. Тітка Ганна подивилася на Марину довгим поглядом і відповіла. Кохає, правда, але він також кохає інших жінок. Хіба тебе це не дивує? Марина відчула, як холод пробіг по її спині. Глибоко всередині в неї вже з'являлися такі підозри, але вона завжди гнала ці думки геть. Чоловік був турботливим, уважним і завжди ставився до неї з теплом, тому вона списувала все на свої фантазії. Однак слова тітки Ганни немов підтвердили її внутрішні страхи. Вона нерішуче дістала з сумочки фотографію чоловіка, але жінка махнула рукою. Мені не потрібна його фотографія, я й так усе бачу. Марина відчула, що її охоплює розчарування. Вона завжди намагалася вірити, що в неї ідеальна сім'я, і це знання вибило ґрунт із-під ніг. Тітка Ганна, ніби читаючи її думки, додала: «Багато чоловіків невірні своїм дружинам, дитинко. Це правда життя, але важливо інше, які у вас стосунки всередині сім'ї. Якщо він про тебе піклується, якщо в твій бік не дозволяє нічого зайвого, то, можливо, варто пробачити його слабкості, адже залишитися самій це теж нелегко». На мить Марині здалося, що жінка говорить про себе, але вона не стала питати, побоюючись потривожити чужі спогади. Тітка Ганна перервала її роздуми, простягаючи маленьку пляшечку. Ось цей відвар, пий його тиждень, і протягом 3 місяців ти завагітнієш. А ось інший. Вона простягнула ще одну пляшку. Підливай своєму чоловікові в чай. Це для зміцнення ваших стосунків. Не переживай, тут тільки трава. Марина щиро дякувала жінці. Вона дістала гаманець, щоб залишити гроші, але Ганна м'яко зупинила її. Не потрібно, я нічого з тебе не візьму. Але ось ще правда. Якщо на душі стане важко, не тримай це в собі. Плач, сльози змиють біль. І пам'ятай, ти сама господиня свого життя. Тільки від тебе залежить, що буде далі.
На прощання Марина обійняла тітку Ганну, подякувала їй і запитала: «Якщо мені знову знадобиться ваша допомога, можу я повернутися?» «Звичайно, але тобі більше не потрібна моя допомога. Тепер ти впораєшся сама. І пам'ятай, наша розмова – це тільки для тебе, нікому не розповідай». Коли Марина вийшла з дому, вона попрямувала до машини, де чекала Ольга. Дорогою подруга базікала без зупину, розповідаючи про свою зустріч із тіткою Ганною, але навіть не поцікавилася, що почула сама Марина. І це лише зміцнило її переконання, що оточуючим зовсім байдуже до її проблем. Вдома Марина нічого не розповіла чоловікові, і він теж нічого не запитав. Вона сумлінно тиждень пила відвар, який дала їй тітка Ганна, і непомітно підливала інший чоловікові в чай. Через 2 тижні вона повернулася до роботи, і поступово рутинний ритм відволік її від переживань. Однак через 2 місяці сталася подія, на яку вона так довго чекала. Одного ранку Марина зазирнула до свого жіночого календаря і помітила, що затримка вже понад 10 днів. Вона вирішила зробити тест на вагітність. Руки тремтіли, коли вона відкривала упаковку. І ось через кілька хвилин вона побачила заповітні 2 смужки. Сидячи на пуфіку у ванній, Марина закрила обличчя руками і розридалася. Але це були сльози щастя. І вона шепотіла крізь сльози. Ось воно, моє довгоочікуване щастя. Марина зателефонувала своєму гінекологу і домовилася про терміновий прийом, взявши на роботі відгул на весь день. Вона буквально літала від щастя. Після огляду лікар підтвердив її вагітність. Не в силах дочекатися вечора, щоб поділитися новиною, Марина вирішила порадувати чоловіка особисто. Вона стрімко піднялася на третій поверх офісної будівлі, швидко пройшла коридором і, навіть не постукавши, відчинила двері його кабінету. Однак те, що вона там побачила, вибило її з колії. На колінах Руслана сиділа молода дівчина. Марина застигла в дверях. «Сподіваюся, я не надто завадила?» Насилу видавила вона. Руслан здригнувся, почувши її голос, і різко відсторонив дівчину. «Марино, це не те, що ти подумала». «Серйозно? А що ж це тоді, якщо не те, що я подумала?»
Це просто помилка. Дівчина кинула на Руслана роздратований погляд і стрімко покинула кабінет. А Руслан підійшов до Марини і почав виправдовуватися. Марино, мила, мені ніхто крім тебе не потрібен. Ти ж знаєш це. Це все несерйозно. Марина згадала слова тітки Ганни про вибір, який їй належить зробити. Вона глибоко вдихнула, щоб заспокоїтися, і твердо подивилася чоловікові в очі. Руслане, я все розумію, але мені неприємний сам факт. Ти обіймав іншу жінку. Постав себе на моє місце. Якби ти побачив мене з іншим чоловіком, тобі було б легше, якщо я сказала б, це несерйозно. Я в цьому дуже сумніваюся. Давай домовимося так. Я нічого не бачила, а ти більше такого не повторюєш. Руслан кивнув, відчуваючи полегшення. Домовилися. Давай почнемо все заново, ніби цього не було. І Марина злегка посміхнулася. Звичайно, почнемо. Тим паче в мене є для тебе привід. Ти знаєш, навіщо я приїхала до тебе серед робочого дня? Руслан раптом помітно захвилювався. Вибач, я навіть не запитав. Щось сталося? Марина вирішила трохи його подражнити. Трапилося, і навіть двічі. Вона витримала паузу, спостерігаючи за тим, як його хвилювання зростає. Не тягни, говори. Машина зламалася. З тобою все гаразд? Руслане, заспокойся. З машиною все нормально. А ось зі мною дещо сталося. Вона ще трохи потягнула момент, але, посміхнувшись, нарешті сказала. Я вагітна. Через 7,5 місяців нас буде четверо. Або п'ятеро, якщо ми все-таки вирішимо завести собаку. Руслан завмер. Четверо? Як це? Марина розсміялася. Ну ти як дитина. У нас двійня, значить, щастя буде вдвічі більше. Вона обійняла і поцілувала чоловіка, відчуваючи, як тепло розливається по її душі. Моїм дітям потрібен справжній батько, а не той, який приходить час від часу, твердо для себе вирішила Марина. Коли прийшов час народжувати дітей, Руслан був поруч із Мариною на кожному етапі. Він ходив із нею на курси для майбутніх батьків, допомагав облаштовувати дитячу кімнату і навіть освоїв основи догляду за немовлятами. А у момент, коли Марина народила двійнят, Руслан тримав її за руку і зі сльозами на очах сказав: «Ти найсильніша жінка у світі. Дякую за це диво».